Як жили наші предки протягом минулих століть? Як змінювалося населення окремо взятого українського містечка під впливом глобальних історичних процесів? Як геополітичні зміни в Східній Європі вплинули на формування станів і позначилися на кожній родині? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Відповіді на ці питання я намагався дати в своїй новій книзі «Чорноострівський спадок 2», яка днями побачила світ. Ось так вона виглядає. Як ви зрозуміли із назви, це моя друга книга про минуле містечка Чорний Острів, що на Поділлі. Нині це селище міського типу і центр одноіменної територіальної громади в Хмельницькій області. Окремо зазначу, що в книзі зібрані нові, досі невідомі факти, які мені вдалося віднайти в архівних матеріалах протягом останніх 3-4 років. Друзі, не втомлююся повторювати, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Відразу наголошу, що ця книга не лише про Чорний острів та навколишні поселення. Кожний факт чи подію з історії Чорноострівського ключа треба сприймати не лише як краєзнавчу знахідку, а розглядати через призму важливих історичних подій, які вплинули на подальший розвиток України. У першому розділі ви зможете дізнатися, чим була викликана демографічна криза 17 століття, які суспільно-економічні особливості мали українські землі. Також вашій увазі коротенька оповідь про відомого картографа минулого Гійома Левасера де Боплана, який, ймовірно, побував у Чорному острові. Це невеличкий спойлер. Другий розділ повідує про матеріали Чорноострівського намісництва Унійної церкви, в яких знайдете багато цікавої інформації про місцеве духовенство XVIII століття, церковні угіддя та старовинний ландшафт місцевості. Окремий розділ відведений для розповіді про єврейську громаду Чорного острова, починаючи з 17 століття. Хто були перші євреї-ашкеназі, що проживали в містечку, чим вони займалися, які особливості мала єврейська громада в контексті історії Поділля та українських земель. У четвертому розділі ви довідаєтеся про невідомі факти з історії Чорноострівського дворянського повітового училища. А в п'ятому прочитаєте про судовий позов графа Пшездецького до графа Гудовича. Дізнаєтеся, як відстоював свої майнові права підприємець Соломон Маранц. Та ще багато цікавого про події 19-го, початку 20-го століття.
Останній розділ містить кримінальні історії, котрі вдалося віднайти в архівних матеріалах повітового і губернського судів. Героями цих коротеньких оповідей є реальні люди, призабуті історичні персонажі, серед яких можна знайти своїх предків. У додатках ви знайдете інвентарі Чорноострівського ключа за 1670 і 1748 роки, перепис євреїв 1875-82 років, список мешканців містечка Миколаїв, які пожертвували кошти на будівництво дзвіниці. Книга в грубій обкладинці, віддрукована на білому папері, має багато ілюстрацій, а всього містить 288 сторінок. Коштує 250 гривень, символічна сума, як на наш час. Замовляйте, пишіть у коментарі. Хто знаходиться за кордоном, але хоче придбати, краще скористатися послугами родичів чи знайомих в Україні, буде набагато дешевше. А наостанок традиційно закликаю всіх пошановувачів нашого минулого підписуватися на канал, ставити вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Друзі, ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. До речі, платні підписки передбачають знижки на мої книги. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!